Нічийні ртутні лампи понад сто п'ятдесят тисяч штук зберігаються у цьому зруйнованому складі. Якщо їх не утилізувати, це загрожує справжньою екологічною катастрофою. Оксана Панченко живе найближче до могильника. Жінка дуже переживає за своїх і сусідських дітей, які часто там бешкетують.
Там бігають діти, да, дійсно такі діти по дев'ять-десять років, які не контролюємо, вони втікають, все одно вони йдуть до лісу. Почекай. Вони все одно туди йдуть, їм цікаво, вони їх б'ють.
Побоювання селян цілком виправдані, вважає еколог, адже навіть одна розбита лампочка несе смертельну небезпеку.
В такій люмінесцентній лампі міститься десь шістдесят п'ять міліграмів ртуті. Це досить таки велика, скажімо, якщо вона розіб'ється, це досить таки велика доза буде для того, щоб людина могла отруїтися, оскільки допустима норма в повітрі ртуті для людини, яку ще вона може, там, скажімо, нормально сприймати, це нуль цілих нуль п'ять міліграма на метр кубічний.
Могильник утворився десять років тому. Лампочки планували переробляти на колишній військовій базі, але проект провалився. Хоч склад і не охороняється, але поки забруднення ртуттю немає, каже сільський голова. Останні проби не виявили її вмісту в ґрунті та повітрі.
Зараз не складає загрозу, але якщо ми це питання пустимо на самотік, то звичайно, що може бути це проблемою не тільки нашого села, не тільки нашого району, а й в більшому масштабі.
Щоб уникнути катастрофи, торік з могильника вивезли майже вісімдесят тисяч лампочок. На утилізацію залишку в області вже знайшли шістсот тисяч гривень.
Ми проводимо якраз тендер на додаткову утилізацію ламп. Я думаю, до кінця року це питання буде завершено.
Небезпечні ртутні лампочки знищать на спеціалізованому підприємстві в Донецькій області. Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.